Aldi мікс дитячого одягу, лот на 25 кг. Почнемо із шорт, їх буде багато в лоті і для хлопчиків, і для дівчаток. Ось такі в упаковках, вони виглядають як на малюночку, по дві одиниці. Дуже велика розмірна сітка. Є ось такий варіант, далі ось такі моделі для дівчат. Далі ось такі, в упаковці тут по одній одиниці. Далі ось такі в полоску. Так вони виглядають без упаковки. Далі це все моделі в упаковочках. Далі є шорти для плавання. Далі ось такі модельки в різних кольорах. Такі джинсові є, котонові. Далі штани по упаковці. Є ось такий комплект спортивний. Далі ще також штани. Також в лоті є різні бодіки та чоловічки. Є ось такі комплекти по дві одиниці. Далі ось такий врубчик по дві одиниці в різних кольорах. Далі моделі без упаковочок. Далі ромпери, комбінезони та сукні. Комплекти по дві одиниці, дві сукні. Такі комплекти, ромпери, комбінезон, сукні. Ось така ще є. Далі є конверт, світшот такий. Далі такий комбінезон. Він водонепроникний, вітровідштовхувальний. Це такий також костюм, вітрівка та штани. Далі плащ такий і вітрівки. Далі спіднички, джинсові і ось такі в упаковочках по дві одиниці. Далі майки та футболки також є в упаковках, без упаковочок. Далі різні велосипедки, легінси також по декілька одиниць. Є по одній, є по декілька одиниць. Велика розмірна сітка в лоті. І далі також легінси та велосипедки.